Сьогодні будемо розвіювати дуже популярний міф про те, що нерухомість – це тільки для багатих, що можна інвестувати тільки там з величезних сум, і будемо взагалі працювати з цією установкою. Поїхали! Друзі, створив я ось таку невеличку Google таблицю. Ті, хто думають, що інвестувати можна, там, маючи тільки сто тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів і величезні суми, це просто тому, що ви поки не знаєте те, що вам сьогодні розкажу. Обов'язково додивіться до кінця, поставте під цим відео лайк, підпишіться на канал і будемо стартувати. Отже, в нас є наша нерухомість. Нерухомість, яка складається з дуже багатьох частин. Не будемо зараз на цьому заостряти дуже багато уваги. Давайте розберемо, з чого вона може складатися. Квартири. З такого, що знають прям всі, в що можна інвестувати. Квартира. З чого ще вона може складатися? Комерційна нерухомість. Не будемо заостряти багато уваги на тому, яка саме комерція, що складається, до цього ще дійдемо. Зараз просто базові речі, щоб зрозуміти, з чого взагалі складається нерухомість у голові багатьох. Комерція. Ну, в принципі, на цьому то і все. Тобто більшість людей мислить як? Можна купити або квартиру і здавати її в оренду, або комерцію, відповідно, також здавати її в оренду. Дуже мало людей, які там углубляються, вивчають нерухомість з більшої точки зору. Але сьогодні я пропоную розібрати все ж таки оці дві категорії – квартири та комерція, і чому насправді є дуже багато можливостей інвестувати невеликі суми. Ви дізнаєтеся, як можна інвестувати навіть дві тисячі доларів, навіть три тисячі доларів. Із таких сум можна робити там сто відсотків за два-три роки буквально. Тому додивіться це відео обов'язково до кінця. Давайте розберемо квартири. На які взагалі такі типи ми можемо поділити квартири? Готові та не готові. Пояснюю все максимально простою мовою, щоб всі все розуміли. Постараюся без якихось дуже складних термінів, щоб все було максимально зрозуміло. Є квартири готові і квартири не готові. Що таке готова квартира? Це квартира, в яку ми інвестуємо. Це квартира, в яку ми інвестуємо і одразу отримуємо дохід. Що таке не готова квартира? Це квартира, в яку ми інвестуємо і потрібно ще щось доробляти. Наприклад, ремонт, чекати здачі будинку і тому подібні речі. Давайте так, які є плюси в готових квартирах? Це для всіх зрозуміло. Ти купляєш, ти одразу можеш починати заробляти. Що є хорошого в неготових квартирах? Здавалося б, там тільки одні мінуси, але ні, там є насправді багато чого цікавого. Коли ти купляєш неготову квартиру, це може бути в даному будинку без ремонту, це може бути на котловані, це може бути будинок на етапі здачі і тому подібні речі. Ти, як правило, купляєш квартиру дешевше. Наприклад, якщо ти купляєш квартиру на котловані, то ціна за метр квадратний буде значно нижча, ніж якщо купити квартиру у зданому будинку. Тому це є один із таких плюсів.
Здавалося би, але не завжди воно є так. Тому що часто бувають ситуації, що на умовному O L X або на просторах інтернету можна знайти квартири в зданому будинку з готовим ремонтом, які будуть під інвестицію вигідніше, ніж квартири у незданому будинку, який тільки на котловані. Зараз у вас може бути трошки взрив мозку, тому що, а як це? Квартира тільки будується, її ще по факту немає. І ми можемо знайти квартиру, яка буде краще під інвестицію, ніж не готова? Як? Так, друзі, таке також є, це також можна реалізовувати, але це зовсім окрема тема. Якщо ви хочете про це дізнатися, напишіть в коментарях, я про це зніму окреме відео. Зараз ми розібрали невеличкі плюси квартир готових і не готових в базовому форматі. Готова – це ми інвестуємо одразу, отримуємо дохід, не готові – це, як правило, ціна. Давайте рухатися далі. Нехай, допустимо, у нас є персонаж, в якого є п'ятдесят тисяч доларів. І він хоче інвестувати в нерухомість. Він думає, що взагалі робити з ними. Тому що очевидно, що, наприклад, по Львову цієї суми не вистачить для купівлі там однокімнатної квартири і подальшої її здачі в оренду. Тобто потрібно буде ще десь докладати. От на прикладі цієї суми ми розберемо, чи можуть бути для нас готові квартири хорошим варіантом. Насправді, в дев'яноста п'яти відсотках випадків ні. Чому? Готові квартири можуть давати хороші цифри десь від ста тисяч доларів. Звичайно, є свої винятки, звичайно, можна знайти хороші варіанти і за шістдесят, і за вісімдесят тисяч, які будуть давати дійсно непогані цифри. Але в основному, щоб виходити хоча б на п'ять-сім відсотків річних у доларах, потрібно сто тисяч доларів. Тому цей шлях для більшості людей закритий. Ми зараз не говоримо про спеціалістів, про людей, які шарять нерухомості дуже добре. Ми говоримо про людей, які от просто заробили гроші на якійсь іншій роботі, взагалі не зв'язані з нерухомістю, і хочуть інвестувати. Цей шлях для нас закритий, як правило. Йдемо в неготові квартири. В цілому можна інвестувати, варіанти непогані. Але є певні ризики. Інвесторам, які купляють на котловані, а потім продають умовно дорожче, зараз дуже сильно закручують гайки. І я думаю, це тільки питання часу, коли на рівні законодавства зроблять ще тяжчим такий вид бізнесу. Купив на котловані, продав потім дорожче. Плюс ринок Львова зараз достатньо тяжкий для такого бізнесу, тому що взагалі невідомо, куди буде рухатися ринок. Ринок зараз може піти як вверх, так і вниз. Зараз ціни взагалі не зрозуміло, що з ними буде. Вони можуть впасти буквально до нуля за найближчий рік, два, три, а можуть і вирости. Ніхто цього не знає, бо дуже багато факторів, які на це впливають.
Тобто в цьому напрямку для нас головними ризиками на даному етапі є що? Перший основний ризик, який був завжди, це забудовник. Це основний постачальник ризиків насправді в цій темі, тому що можуть не добудувати, можуть затримати банальну здачу, можуть, може бути багато чого. Ми всі знаємо, як це працює, тому не будемо на цьому залишати багато уваги. Другий ризик – це законодавство. Як я вже казав, все ж таки таким інвесторам швидше за все будуть сильно закручувати гайки, тому багато зробити на цьому навряд чи вийде зараз. З основних ризиків це насправді то і все. Є ще інші ризики, вони зв'язані вже більше з договором від забудовника, але це вже інша тема, поки на ній не будемо залишати увагу. Тому цей варіант нам теоретично підходить, поставимо його жовтим кольором, але я би в нього не ліз, тому що ну, справді не той час, щоб в таке інвестувати. Йдемо в комерцію. Що є в комерції? В комерції трошки по-іншому воно працює. Візьмемо, нехай поділимо всю комерцію, яка там є, на прості терміни. Нехай це буде приміщення, нехай це будуть паркінги, та нехай це будуть кладові. Будемо розбирати поетапно приміщення. Які в ньому є плюси? Найбільший плюс саме приміщення, як правило, є те, що ви купляєте якраз готовий актив. Звичайно, є різні випадки, але, як правило, приміщення можна одразу і здавати в оренду, тому що більшість орендарів роблять ремонт самотужки. Вам не потрібно переживати за те, що ваш ремонт знищать, як, наприклад, у квартирах. Вам не потрібно взагалі паритися з питань ремонту. Тому що, як правило, орендар, який заходить, особливо якщо це мережевий орендар, заходить в приміщення, як правило, ремонт робить саме орендар. Звичайно, залежить від домовленостей, але в цілому воно працює зараз саме так. Тобто жирним плюсом є ремонт, а точніше його відсутність. Другим плюсом приміщення є довгостроковість такої оренди. Якщо ви, звичайно, хочете получати якомога більше відсотків, то, можливо, подобова оренда в квартирах для вас буде кращою. Але якщо ви хочете купити, здати і забути, то приміщення – це значно кращий варіант. Тому що орендарі, такі як кафе, такі як салони краси і тому подібні речі, вкрай рідко переїжджають. Вони або розширяються, або якщо й змінюють локацію, то це по дійсно об'єктивним причинам. Тобто такого, що два місяці у вас люди пожили як в квартирах, а потім вам сказали дякую, ми з'їжджаємо, дуже навряд чи таке буде. Хоча б через те, що салон краси, який стоїть на одному місці, йому набагато вигідніше лишатися, тому що вся клієнтура знає, що от тут є салон краси. І якщо вони переїдуть, вони по факту просто подарують це місце якомусь іншому салону.
Тому в цьому також є додатковий плюс – довгостроковість саме оренди. Тобі потрібно здати або продати нерухомість у Львові, телефонуй за цим номером. Який є мінус в приміщеннях? Деколи приміщення можуть здаватися досить довго, особливо якщо ви знаходитеся не у Львові, не в Києві, не в Харкові, не в якихось великих містах. Якщо ваше приміщення в якомусь невеличкому містечку, то це може бути трошки накладно його здати і знайти на це орендаря. Плюс зараз орендарі дуже сильно перебірливі. Через те, що ми живемо в таких умовах, де є воєнний стан, де є дуже багато ризиків, перебирають буквально всім. Люстрами, розетками, напругою, всім перебирають і до всього придираються. Тому ви маєте бути готові або зробити ідеальні умови в приміщенні, або дати хороший дисконт. По-іншому орендар до вас не зайде. Так, можуть ходити на покази, можуть трошки крутити голову, але в кінцевому результаті ніхто вас не зніме, якщо ви не дасте класні умови. Тому що зараз ризикує саме орендар. Власник зараз дуже мало чим ризикує. Тепер переходимо до самого цікавого на такому бюджеті. п'ятдесят тисяч доларів. Здається, що непогані гроші, можливо, щось і вдасться проінвестувати. Для квартир, для приміщень це маленькі гроші насправді. Приміщення, наприклад, у Львові на такі гроші можна купити, ну, якщо ми говоримо про якісь прохідні місця, я думаю, метрів двадцять-тридцять, не більше. Якщо про якісь не дуже прохідні місця, то це може бути метрів сімдесят-сто, і то потрібно ще шукати. Якщо ви купите, наприклад, в непрохідних місцях, де не буде трафіку, де не будуть люди ходити, то туди не зайдуть такі речі, як кафе, такі речі, як магазини одягу, тому що їм потрібен саме трафік. Туди можуть зайти салони краси, туди можуть зайти ай ті-спеціалісти, працювати як в офісі, наприклад. З такого формату може бути. Тому приміщення також я би не інвестував. Квартири, відверто кажучи, мені складно назвати кейс, де за п'ятдесят тисяч доларів виходили на реально круті цифри, хоча б там сім річних. Тому квартири я би також особливо не розглядав. Тепер давайте перейдемо до того, що є взагалі ціллю цього відео – паркінги та кладовки. Ось це дійсно може бути цікаво на такому бюджеті. Чому? Давайте розбиратися. Паркінг. Почнемо все ж таки з мінусів. Які є мінуси? Паркінг продається насправді за високими цінами. Зараз ми розбираємо саме Львів, ми не говоримо про інші міста, але плюс-мінус така сама ситуація в Києві та в Харкові. В Харкові в меншій степені якраз таки через цю всю ситуацію, в якій ми з вами знаходимося. В основному така проблема є у Львові та Києві. За високими цінами хочуть продавати паркінги. В деяких комплексах це тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч доларів. Що насправді не є мало, враховуючи, що там десять-двадцять метрів максимум.
Чому паркінги є цікавими для інвестора? Це дуже важливо. Паркінги є цікавими для інвестора або на етапі котловану, або на етапі тільки здачі будинку. І то потрібно аналізувати, за якими цінами. Якщо в нас є умовний комплекс на тисячу людей, на тисячу квартир, навіть так, тому що в одній квартирі може жити не одна людина. Якщо є комплекс на тисячу квартир, то очевидно, що там буде проблема з паркінгом. Тому що все ж таки, давайте будемо відверті, паркінгів не вистачає. І якщо в такому комплексі ви купите паркомісце за десять тисяч доларів, здавалося б, десять тисяч доларів за паркінг, це все одно багато. Згодом ви його зможете продати приблизно за двадцять тисяч. На це в середньому потрібно три-чотири роки для того, щоб заселився весь комплекс. Тоді люди починають відчувати ось таку проблему, що нема де паркуватися, вже паркуються буквально на голові сусідів, і тоді всі починають купляти паркінг. Відповідно, ціна росте. Хорошим кейсом є ЖК «Авалон Зелена», вулиця Зелена, двісті чотири в місті Львів. В цьому комплексі я продав паркінг приблизно місяці чотири тому за п'ятнадцять п'ятсот. Зараз інші пропозиції в цьому комплексі складають вже двадцять-двадцять одну тисячу доларів. Тому що попит все ж таки росте через те, що банально люди позаселялися, поробили ремонти і людям потрібно десь паркувати своє авто. Також хорошим прикладом є ЖК «Аурумс Парк», вулиця Навроцького, чотири у місті Львів. Пам'ятаю, ще, мені здається, півроку тому паркомісця там коштували дев'ять тисяч доларів. Зараз їх уже продають по чотирнадцять-п'ятнадцять. Це з тим, що будинок ще не зданий, він тільки на етапі здачі. Коли він заселиться, коли вже всі паркомісця розкуплять від забудовника, буде явна проблема з цим. Я думаю, що там також паркомісця менше двадцяти коштувати не будуть. І давайте порахуємо, якщо навіть зараз ми купимо за п'ятнадцять тисяч доларів паркомісце, ми купляємо за п'ятнадцять, згодом воно виростає до двадцяти тисяч. Скільки ж ми заробили відсотків? Ми з вами заробили тридцять три відсотки. І цю суму можна робити приблизно за три роки. Я думаю, навіть швидше. Тепер скажіть мені, будь ласка, на яких квартирах ви можете зробити п'ятнадцять, навіть десять відсотків річних з такими сумами? З п'ятдесят тисяч доларів. Все ж враховуйте, що ви вкладаєте не всі п'ятдесят, а п'ятнадцять. А ви можете купити не один паркінг, а два, три, наприклад. тридцять три відсотки. Це за весь час. Я думаю, що такі цифри можна робити за три роки спокійно. Тобто, купляючи зараз паркінг за п'ятнадцять, його можна за три роки продати за двадцять тисяч спокійно. Потрібно лише вибирати правильні місця з клієнтами своїми. Я такі кейси робив і робив не один раз. Тепер переходимо до кладовок. Цей кейс підійде людям, у яких або небагато коштів, там дві, три, чотири, п'ять тисяч доларів, або для людей, які просто хочуть диверсифікувати гроші і не вкладати одразу все.
Допустимо, навіть той ЖК Аурумс Парк, вулиця Навроцького, чотири, місто Львів. Мушу повторювати адресу, тому що не всі зі Львова і не всі розуміють, про який комплекс іде річ. Також десь тут вставлю вам на відео фотки цього комплексу. Допустимо, зараз там, до речі, комірки продають по дві з половиною тисячі доларів. ЖК Аурумс Парк для мене зараз, по крайній мірі, виглядає чистим Авалон Зелена. Зелена двісті чотири, місто Львів, який знаходиться одразу напроти комплексу Аурумс Парк. Зараз в Авалон Зелена можна продати комірку десь приблизно за чотири з половиною — п'ять тисяч доларів. І люди реально готові за це платити, тому що зрозумійте, як працює психологія людей. Коли будинок тільки заселяється, ніхто не думає про те, що нам не буде достатньо місця. Всі думають, нам вистачить площі, для чого переплачувати і так далі. Коли люди заселилися, заїхали, зробили ремонт, побачили, що, блін, а площі то не вистачає, а сміття куча, непотрібних речей куча, і куди це все дівати, невідомо. Люди в момент, коли кладовка по дві з половиною тисячі, масово не думають про те, що їм не вистачить місця на всі їх речі. Вони про це починають думати тільки коли вони заїхали, зробили ремонт, і от місця не вистачає, і в них вже вимальовується біль. І в такий момент ми якраз починаємо заробляти. В цей момент ми виставляємо на продаж нашу кладовку за п'ять тисяч доларів і отримуємо чистий прибуток дві з половиною тисячі доларів. А це, друзі, для тих, хто гарно рахує і вже встиг порахувати, сто відсотків за ті самі три роки. А тепер уявіть, якщо ви приходите до забудовника і кажете, давайте я у вас викуплю десять кладовок. Звичайно, не кожен забудовник вам дасть знижку, але при правильних переговорах це можна зробити насправді. І тоді ваші дві п'ятсот на старті вже перетворюються не на дві п'ятсот, а на дві триста, наприклад. Але ж продаєте ви то все одно за п'ять тисяч. Добре, нехай не за п'ять, навіть за чотири тисячі продати. тисячу п'ятсот доларів просто за те, що гроші лежать не у вас під тумбочкою, а в кладовках. Ну хіба ж це не круто? Хіба це не прикольно? От ви купили за дві триста десять кладовок. Це у нас виходить двадцять три тисячі доларів. Продали ви за п'ятдесят тисяч. Ті самі десять кладовок. Виходить, що ви заробили двадцять сім тисяч доларів за три роки просто за те, що гроші переклали з під подушки в кладовки. Тому що, друзі, треба пам'ятати, це дуже великий взагалі міф, що нерухомість ти купуєш. Ти в неї інвестуєш. Дуже рідко коли нерухомість може падати в ціні. Звичайно, якщо не буде таких умов, в яких ми знаходимося зараз, то я про Харків та інші міста, які постраждали від воєнних дій. Але в основному в нормальний час, без кризисів світових і так далі, нерухомість в ціні не те, що не падає, вона ще й росте. Такі речі, як паркінги, як кладовки, При правильному виборі місця дають такі цифри, про які квартирам, приміщенням і тому подібного навіть не снилося. Чи є тут ризики? Поки що я не зустрічав ризиків в кладовках та паркінгах. Є певний ризик з точки зору податків, тому що держава все ж таки закручує гайки в плані нерухомості і заробітків на ній по максимуму. Тому якщо зроблять податок двадцять відсотків, то вже заробляти буде складніше. Але поки, поки я не знаходив кейсів, де людина би проінвестувала в паркінг на ранніх етапах, де будинок тільки на етапі здачі або взагалі на котловані, і на цьому не змогла заробити. І продала дешевше, ніж вона купляла. Хіба якщо там потрібні терміново гроші, тоді так, сливають уже за копійки, але тут уже заходять інші інвестори, називаються перекуп. Тому, друзі, ось такі цифри, в принципі, можна робити на нерухомості. І для тих, хто мені розказує, та нерухомість це там для багатих, треба мати дуже багато грошей. Друзі, якщо у вас є багато грошей, це вже зовсім інші розмови. Але вкладання великих сум – це взагалі інша історія. Там зовсім інші параметри і зовсім інші потреби в людей. Якщо у вас є там п'ятдесят, сто, навіть двісті тисяч доларів, для вас якраз актуально ось це – вибирати правильно. Потрібно обрати правильне місце. Якщо ми говоримо про паркінги, обрати правильне місце, правильно обрати житловий комплекс та забудовника і все, і по факту ви вже виграли. Обрати правильно, знову ж таки, забудовника і локацію, і ви виграли з кладовками. Якщо це відео для вас було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і також пишіть, що би ви ще хотіли побачити на моєму каналі. Дуже дякую всім за перегляд і сподіваюся, було корисно.